Банда, усім привіт! Ви ж подивіться, нарешті у нас собача погода закінчилася. Ха! Цілий тиждень. Природа в шоці, я вам кажу. Та ми так і звірі, і все в шоці. Що ж, у нас сьогодні буде авантюра, друзі, як ви бачите. Верба. Дуже ож мені вже хочеться просто в цій вербі посидіти на поплавочок. Щось хочеться нестандартне. Надіюсь, вам сподобається такий замисел, а мені зайде. Маємо тут пару корчиків, вон там корчик, і оцей корчик, і отут корчик. Попробуємо їх закормити. Сьогодні у нас... О, треба перезутися. Сьогодні у нас буде прикормка турбо від Real Fish. Також, як у нас риба карпова, як то кажуть, надіємося на коропа, на карася. Добавимо три кабась зернові, що у нас тут? Горох, конопля. Так, олійку, походу, я інтеркриль забув. Ну нічого. Можливо, сьогодні ми вже розмочимо наш кивочок шестиметровий. Магіціан. Блін, хочеться на нього щось вже спіймати і розмочити його. Ну і так буде у нас дві моїх стареньких робочих вудочки. Зараз десь на ту вербу вон заліземо. Там, де ми зимою на боковий кивочок дубасили карасики, ви ж пам'ятаєте, правда? Надіюсь, тут щось буде. Поїхали замішуватися, закормлюватися. Да, на... Ще, друзі, у нас на... Так. Не знаю, у нас є мотилик з того тижня. І є... О, парик ще не закуклився. Все з того тижня покупав. Так. Що? Так, що там наш мотилик? Ух, дивіться, тиждень в гаражі. Бомба червоний, ядрений. Так. Опарик і хробачок. Думаю, щось з того всього набору у нас має получитися. Поїхали.
Блін, не можемо ми нічого. Ще вирубав інії. Опа-па, не намочити гоги, як то кажуть. Ще до рибалочки. Все, друзі, після закормки. Поки я політав, поснімав. Пройшло десь півгодини. Так, самі бачите, десь в тих гущаках я закинув. Лишилося десь якось пристроїти того відеречко. Так, почекайте, йолки-палки. Опа-па. Так, де тебе пристроїти? Так що, давайте лишимо водочки. Зергот, а відеречко десь. Так, мотилика можна. О, мотилика, друзі, можна сюди поставити. Чотенько. А парики з хробачком можна, наверное, ось сюди. Опа. Красота. Так, можна на... починати настроювати. Що, що? Опа. О, красота, друзі. Старенькі мої, безвідказні. Хе-хе. Блін, їм вже десь по років. Одні то точно з двохтисячного, оце я з двохтисячного у мене. Так що. І ці десь років теж під, під десять. Але для поплавочної що ще треба?
В таких корчах або з лодки, в камишах там не треба дуже такого нічого. Опа. Так, супер. Так, тут у нас глибина десь біля двох. Так що корчик дуже, як то кажуть, приємний, аби ще. Опа, а ну. М-м. І зразу, друзі, зацеп. Так. Прям конкретний. Добре, зараз вернемося до цієї вудки. Ну що, друзі, <laughs> перша, блін, штанга, як то кажуть. Обірвав. Тому як виходимо з положення. Виходимо, друзі, з положення і будемо пробувати. Все ж таки, боковий кивок тут повинен вирулити. Другого виходу я не бачу. Так, ну що ж, давайте вже розпечатаємо той сезон бикового кивочка, друзі. Весняного. Блін, вона довга така. І лиш погляньте, яка вона. А тут навіть катушки не треба, дивіться. До половини ставка достане. Так, тут ми кормились, тут кормились. Зараз ми попробуємо почати, друзі, з мотилика. Все ж таки. Чомусь я мотилику більше довіряю поки ще. Йдемо сюди. Блін, все некомфортно, все мішає. Так. Опа. Поїхали. Хе-хе. Екстрім рибалочка в темі. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Норочка. Та ти класне <laughs> дупло знайшов. На мотилик. От так. Красота, друзі, така от получилася. Дивіться, квіточка яка. Все. Перший опуск. Тан-тань. Десь отут.
Ого. Тут ні в року так. Глибинка, дивіться, яка глибина. Під два з чимось. О, тут літом, мабуть, будуть нам коропи рвати наші мормишки. Верба впала. О, це забагато вже. Ну нічого, вам буде видно за то поклювання. Так, ну що, у нас, друзі, верба пуста. Кивочком облапав всі гілочки, там, де кормив, і навіть стороні немає. Ну, я бачу, рибаки теж мовчать. Тому є час нас закинув вже на другу точку, як бачите. І рихтую вудочку поплавочком, друзі. Але ставлю мормишечку. Там гачечок, хробак, опарик. Так. Зараз ножиком підріжемо лишню лесочку. Один рогачик є, зараз десь одного треба буде рубанути. Ось так от. Красавець. Все. Заряджаємо сюди також. Сюди, напевно, зарядимо зараз мурме, цього мотилика, думаю. І все буде зергут. Стоїмо десять хвилин. Не хоче клювати. Але нам потрібен ще один, друзі, рогачик. Якогось такого. О, думаю, буде добре. Та що ти? <clears throat> Супербомба клас. Так, думаю, десь. Отут. Оп. І отут. Оп. Красота. Поки справляється. Капець. Ну що, друзі, у нас вже десять годин. Два часа ми добросовісно просиділи. Тому <clears throat> два часа ми добросовісно, друзі, просиділи. Тому змотуємося і бігом міняємо місце дислокації. Їдемо ще один ставочок, також попробуємо на міляку. Поїхали. Нема, не втрачаємо час.
Так, карасямба пішов. Зачепив нам мормишечку.
Це як так вийшло? Цього поплавка мені дуже шкода. Як я його маю достати?
О, полегенько, друзі. Карасики на межі. Але приємні. Як мінімум сезон поплавочка відкрили.
Витягати. О, тут же сто процентів.
Па-па-па-па-па. Друзі, карасики клюють, а що ще треба? Дивіться. <laughs> Не, не, не того тижня, що в собачу погоду клювало, звісно, але ти ж погляньте, погодка сьогодні. І от такі карасики. Такі карасики заходять нам на поплавочок. Блін, ну це все час знімало, ёлки-палки. О! А такі, ну це якісь вже прям дуже маленькі. А зато як виложив, а? Хай пливе. А оце так файно виложив карасьово, по карасячі. О! Блін! Щось було людське, мене.
Ловити не наловимо, ми хоч покормимо рибу.
Та й маю спокій. Сюди. О, і я так само зроблю.
Вітер, блядь. Оп-оп-оп-оп-оп. Опа-па. Карасик, шмасик. Йолки-палки. Гаскому свою все ж таки, друзі, збиває, як не як. Потягати, підсікти на ці клювання. Бомба. Так. Хочеться ще на, на кивочок пару штук злапати. Усе, друзі. Кайфанув, гаскому збив. Поплавки на поплавочок клювання бачив, на кивочок також, але на кивок біля берега клювало лише киво, тому навіть не показував. А на поплавок самі все бачили. Карасики такі на межі жарохи, як то кажуть, але хто господар ставка каже, що такі треба брати, бо його тут багато. Ну то таке. Констатуємо факт, що сьогодні брало тільки на мотилика, маленька мормишка, маленька жилочка. Хробак опариш чомусь не хотіло, ну а мотилик не підвів. Так що, надіюсь, вам таке відео сподобалося. Пиши, став вподобайку і не забудь підписатися. Поїхали, друзі, до наступного відео.